Ця сітка вас приємно здивує. Вона не схожа на інші сітки та має масу переваг. Продається сітка готовим комплектом. Її не потрібно підрізати, оскільки цю сітку ми робимо в Україні індивідуально під розмір з якісних комплектуючих. Монтаж займає не більше 5 хвилин. Потрібно лише наклеїти жорстку липучку на двірний отвір. Щілин сітка не має. Магнітні смуги йдуть по всій висоті і закриваються внахлист. Магніти прогумовані, стуляються безшумно. По периметру сітка щільно пристібається за допомогою багаторазової текстильної стрічки-липучки. В каталозі її понад 100 кольорів. За допомогою неї сітка легко знімається та одягається назад. Сітку можна замовити з полотном антипил. Воно захищає не тільки від комарів, але і від дрібного пилу та пилку, що є актуальним для здоров'я. Залиште заявку прямо зараз і отримайте знижку 37% та термометр на вікно у подарунок.